Сьогодні парламент остаточно ухвалив президентський законопроєкт про введення в Україні інституту множинного громадянства. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Facebook. Новий закон про множинне громадянство відкриває широкі можливості для громадян України, які опинились за кордоном або мають складні життєві обставини. Відтепер українці зможуть зберігати громадянство України навіть у разі набуття іншого. Закон також дозволяє українській діаспорі, чисельність якої за оцінками сягає понад 10 мільйонів осіб, легально отримувати українські паспорти без відмови від громадянства інших країн. Це рішення особливо важливе у контексті національної безпеки та відбудови країни. Другий важливий законопроєкт стосується реформи АРМА. Нововведення забезпечують прозорий і підзвітний механізм управління активами. Ці зміни мають велике значення не лише для забезпечення справедливості, але й для міжнародної підтримки України. Ухвалення реформи стало умовою для розблокування значної частини фінансової допомоги від Європейського Союзу, яка буде спрямована на відновлення зруйнованої інфраструктури. Україна не лише чинить опір агресії, а й активно реформується, модернізує державне управління і зміцнює зв'язок з усіма українцями, де б вони не перебували. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.